Усім привітики, мої любі! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на досить таку важливу тему для нашого життя, для нашого здоров'я, для нашого довголіття та нашої краси. А найперше і найголовніше правило, за яким ви маєте жити, це, звісно, правильний, гарний, глибокий сон. І знаєте, якщо ви будете постійно, систематично не досипати або неякісно, неповноцінно відпочивати і спати, то це призведе до досить таких, знаєте, плачевних дуже наслідків, досить поганих. У вас порушиться робота всіх внутрішніх органів, ваша нервова система буде настільки збудженою, що ви будете постійно роздратовані, будете невдоволені життям, собою, і це призведе, навіть може призвести до глибокої такої, знаєте, депресії. Тому саме перше, якщо ви хочете довго жити, щасливо, здорово, бути здоровою людиною, бути красивою зовні, здоровою всередині, по-перше, треба зрозуміти, що сон – це така, знаєте, основа всього. Якщо ви будете кожен день лягати спати в один і той же час, за годинку до вашого відходу до сну вже будете відкладати від своїх рук телефон, всі подразнюючі фактори, які вас угнітають. Це може бути просто, знаєте, розслабляюча ванна перед сном, краще налаштуватися на такий, знаєте, відход до сну. Тобто ви не маєте бути збудженими, ви не маєте робити якісь фізичні вправи перед тим, як лягати прямо в ліжко перед сном. Тобто ви маєте трішечки релакснути за годинку до сна, відпустити все, всі ось ці збуджуючі, провокуючі якийсь негатив або викликаючи напруження всі дії. Ось. І телефон – це основа. Знаєте, на власному досвіді хочу вам сказати, що коли я перед сном, або буває там вмикається тривога, і ти починаєш там стрічку новин листати, щось читати, потім захочеться в інші соцмережі зайти, а тому як діти начебто сплять, і от знаєте, я по собі знаю, якщо ти перед тим, як вже відійти до сну, починаєш залипати в телефон, то потім твій мозок включається, ти реагуєш на подразнюючі фактори, ці картинки, слова, які ти читаєш, ось це все збуджує наш мозок, мозкову діяльність, пробуджує активно, і тоді досить важко відійти в такий глибокий, знаєте, зануритися в глибокий сон. Тому потрібно обов'язково відкладати від себе телефон. Зараз я взагалі роблю лайфхак, щоб мені, знаєте, не тягнулася рука, так взяти його серед ночі, коли я сплю, я взагалі його залишаю на зарядці в іншій кімнаті. І все. І я вже знаю, що мені треба розслабитися, за годинку до сну зробити всі свої там очищуючі процедури, прийняти душ, заспокоїтися, Намаститися кремом обов'язково, знаєте, також воно трішечки розслабляє. Ось, і все, і лягти в ліжко, і спокійненько, і гарно заснути, тому що сон – це основа нашої і краси зовнішньої, бо навіть коли ви не досипаєте, і зранку ви можете прокинутися і побачити ось ці набряклі очі, ось таке, знаєте, опущене обличчя, нездоровий такий, знаєте, вигляд обличчя, саме спричинений ось цим недосипанням. Тому не нехтуйте, будь ласка, цими правилами і обов'язково спіть нормально, спіть по 8 годин на добу. Це має бути, знаєте, вже такий глибокий-глибокий сон. Найкраще засинати з 9 вечора до 10 вечора. Це всі вчені, скільки я читала статей, дивилася різних відео, рекомендують все ж таки до 10 години вже відійти до сну. Тобто починати варто вже в 9 лягати саме ліжко, чи там в пів на 10, дивлячись від того, який проміжок вам треба часу, так, щоб зануритись, поглибитися в себе і відпустити все і заснути. Знаєте, бо часто, коли я нервую, припустимо, або ось так от переглядала телефон перед сном, я не могла саме заснути якісно, ось так, знаєте, в себе поринути і просто відключитися, бо саме ось такий глибокий сон призводить до відновлення функції наших внутрішніх органів, для відновлення нашої нервової системи, це знімає напруження, відпочиває наш мозок від усього, тобто ви перебуваєте в стані такого розслаблення, релаксу, і цей час дуже-дуже необхідний для нашого організму, щоб ми могли поновити свої сили для наступного дня, для наступних дій своїх, для наступних звершень. І от по собі знаю, що коли я якісно і гарно висплюся, ось, і прокидатися також варто в один і той же час, тобто, щоб це було систематично, бо по факту всі люди це як такі ж роботи, як такі системи, яким потрібна чіткість, потрібна стабільність, потрібна обов'язково. Якщо ви лягаєте в один і той самий час, то намагайтеся не нехтувати цим і підлаштовуватися так, щоб кожного дня лягати спати в один і той же час, а також прокидатися зранку бажано також в один і той же час. У мене є знайома, взагалі людина, яка лягає в 9 вечора, це не чітко, вони о 8 приймають вже там душ, ванну, у неї двоє діточок цієї жінки, вона лягає в 9 вже в ліжко, всіх вкладає просто. Думаю, як їй рано вставати на роботу, і о 6 ранку вона кожного дня прокидається, просто сповнена енергії, і вона, знаєте, на свої 42 роки вона виглядає начебто на 30. В неї гарна доглянута шкіра сяюча, вона настільки, знаєте, молодо виглядає, тому що молодість – це, в принципі, запорука здоров'я. Якщо здоров'я і всі органи гарно функціонують, ви висипаєтесь, нервового напруження не відчуваєте, гарно, глибоко висипаєтесь кожного дня, то ви побачите в дзеркалі відображення просто щасливої, такої сяючої, знаєте, людини. В неї буде така гарна шкіра, в неї не буде багато зморщок, оцих, знаєте, мішків над очима, під очима, це все опухлостей не буде, воно все-все уходить. При тому, якщо ви гарно і правильно лягаєте спати, і коли ви дійсно відновлюєте всі свої органи, всі системи, все відпочиває, організм відновлюється таким чином кожного дня, кожну ніч, коли ми спимо, це час для того, щоб ми відновили свої сили, свою енергію. І ось тоді буде в нас постійно молодість, краса, знаєте, ну, звісно, що ми не вічні, все одно старість і зморшки вони з часом прийдуть, але саме якщо ви будете користуватися таким правилом кожного божого дня, що я буду сьогодні лягати о 10 і не пізніше не нехтувати гаджети, телефони, телевізори, все вимикається просто о 9 за годинку до вашого сну. І все, і ви відчуєте тоді зранку, ось, знаєте, таку легкість, ви будете легше відходити до сну, а отже і глибше засинати, а отже і правильно налаштовуватися на такий глибокий, міцний, такий класний сон, який надасть вам довголіття, красу та молодість для шкіри, для здоров'я і для всього, в результаті для всього-всього вашого організму. Тому, мої любі, будьте здоровими, не нехтуйте правилами глибокого сну. Якщо вам було цікаво формат такого ось відео мого, ставте вподобайки, напишіть мені якісь теплі слова, коментарі. Це дуже-дуже мене підбадьорює, знаєте, ще більше розвиватися, ще більше віддавати вам своїх знань, якихось, знаєте, свого позитиву, своєї мотивації. Тому, будь ласочка, якщо можна, коментарик, вподобаєчку, і будемо рухати разом мій канал <laughs> вгору, і буде ще більше людей, щоб хай вони ще більше людей переглядають, вмотивовуються і слідкують все ж таки, і дбають про своє власне здоров'я. Тому будьте гарними, будьте молодими та здоровими. Усім па-па!